Привіт, привіт, красуні! Знову з вами я, Сідорова Інна, б'юті-консультант компанії Farmasi. Сьогодні дуже цікава така тема. Тема стосується нашого здоров'я з вами. Багато з нас, хто вважає, що біологічні активні добавки – це просто марна трата грошей. Я вважаю, це зовсім не так. Зараз я вам доведу це на своєму прикладі. Точніше, не те, що доведу, а просто розкажу свій приклад. Ті, хто мене знають, результат вживання БАДів бачать самі. Тож, ось такий каталог у нас святковий. Святковий каталог листопада. Як ми всі знаємо, в нас скоро Чорна п'ятниця. А Farmasi Чорну п'ятницю святкує вже зараз. Знижка на 230 топ-продуктів на кожен другий мінус 50%. Це стосується і БАДів. В моєму арсеналі дуже багато є і спіруліна, і коктейль, і кальцій, магній, колаген, і корисний чай, і кава з цикорієм дуже корисна. А сьогодні як? Ви думаєте, про що ми поговоримо? Про яку добавочку? Так, ми проговоримо про добавку, про спіруліну. Спіруліна – це унікальний продукт, це прісноводна водоросль. Деякі вважають, що це морська водоросль. Ні, це прісноводна водоросль сімейства ціанобактерій. Вона така синьо-зеленого кольору. Дивіться, зараз я вам покажу. Якщо її розламати, це така пресована водоросль. Ось. Бачите, нічого там немає, це просто водоросль. Добувається вона у Франції з всіма дотриманням вимог світових сертифікатів, таких як ISO, халяль, найвищі сертифікати якості. Отже, що таке спіруліна? Я вже вам сказала, це прісноводна водоросль, суперфуд. NASA її використовує в меню астронавтів. Так. Цим суперфудом не те, що годують, додають до раціону астронавтів. Спіруліна нормалізує роботу шлунково-кишкового тракту, нормалізує тиск, якщо у вас з ним проблеми, покращує стан шкіри, волосся, нігтів, захищає від, є профілактикою 77% захворювань. Дуже корисна для нашого імунітету, бореться з дефіцитом заліза. Що ж, сюди входить 60 капсул, ось таких пресованих. Вживати добова норма 2 капсули. Одна зранку, інша ввечері. Рекомендована доза, курс від 30 до 90 днів. Я ж приймаю спіруліну одну капсулу на день на постійній основі. Я перерив не роблю, тобто я вживаю цю корисну добавку постійно. Тим паче зараз на неї дуже класна ціна. Ось такої баночки мені вистачає на 2 місяці. Таку баночку, ось дивіться, де вона в мене? Ось спіруліна. Дивіться. Коштує вона в каталозі. Я зараз шпаргалочку собі підкладу, бо я ж рахувала, щоб вам все розказати, щоб прорахувати всі числа і всі вигоди розказати. Дивіться, ціна в каталозі 559 гривень. Ціна на другу таку ж баночку йде вже зі знижкою мінус 50%. Тобто 279 гривень 50 копійок. Ви можете її замовити собі. Дві баночки, одну по повній ціні, іншу зі знижкою 50%. Або ж ви можете взяти таку спіруліну в компанії з подругою, з мамою, з сестрою. І тоді ціна кожної баночки для вас вийде 419 гривень 25 копійок. І це ще не все. Хочете круто зекономити? Оформлюйте дисконтну знижку. Так, оформлюйте дисконтну знижку. Тут я закріплю посилання в чаті, а також ще продублюю пост своїми особистими відгуками, відгуками дівчат. І там залишу посилання, де ви можете перейти і оформити дисконт, і подивитися ось такий наш чат. Магазин у смартфоні називається так, магазин у смартфоні. Ось тут вгорі є кнопочка «Активувати дисконт», і ваш магазин з усіма продуктами буде просто у вас під рукою. Тож не переключаємось, продовжую далі. При оформленні вашої персональної знижки 25% ціна спіруліни буде 419 гривень 25 копійок. Це за першу баночку. Друга ж баночка зі знижкою вже буде йти 209 гривень 25 копійок. І якщо ви берете дві такі баночки, ціна кожної буде 314 гривень 25 копійок. А якщо ще поділити на кількість днів, коли ми вживаємо, то це реально шарова ціна для такого суперфуду, для такого суперпродукту. Тим паче зараз осінь, всі ми хворіємо, <clears throat> особливо якщо ви працюєте з людьми, ви помічаєте, що ходять всі, чихають, сапатяться, тож захищати себе потрібно. Вживаю спіруліну я вже 3 роки. Як познайомилась з компанією, так я її вживаю. За цей період я забула, що таке проблеми з тиском. Вони в мене були, вони в мене почалися після смерті батьків. Зараз я забула, що таке проблеми з тиском, нормалізувалась робота ШКТ, мене не дує, як повітряну кульку, якщо я з'їм щось там не те, були в мене такі проблеми, зараз їх в мене немає. І не хочеться мені постійно солодкого. Раніше я була така на солодощі, я прям, була, як, знаєте, такий наркоманчик. Зараз я про це вже забула. Так, інколи хочеться цукерочку, там, шоколадку, такої маніакальної тяги, як була раніше, в мене вже немає. І все завдяки ось цьому чарівному зеленому золоту, чарівному суперфуду. Тож раджу вам приймати цей продукт, тим паче, я ж кажу, продукція вся сертифікована, має найвищі сертифікати якості світові. Доставка будь-яке відділення Укрпошти або Нової пошти, на Нову пошту діє накладений платіж, тобто ви можете прийти забрати замовлення в відділення, прийти, подивитися і потім оплатити. А також є доставка на поштомат Нової пошти, на поштомат Дія. Не наложка, а повна предоплата замовлень. Дівчата, рекомендую особисто цей продукт, тому що це дуже класний продукт. Захищає ваш організм від багатьох хвороб, підтримує його особливо в такий період. Ми всі живемо в стресі, постійно хвилюємось, а зараз ще осінь, такий переломний момент між літо закінчилося, скоро почнеться зима і вітамінів нам уже не вистачає. Тож подбайте про себе, з цією корисною добавочкою. Поспішайте замовити, тому що вона розлітається на складі, як гарячі пиріжки, дівчата. Кажу чесно, не встигне вона приїхати в поставках, як день-два, і її вже немає. А буває ж таке, що за лічені години вона просто розлітається. Тому ж поспішайте, переходьте за посиланням, яке буде закріплене в коментарях. За посиланням є, яке в шапці профілю, ви можете перейти, самостійно оформити дисконт і замовити собі цю добавку. Якщо ж ви не хочете довго заморачуватись, хоча це займає 5 хвилин, ставите плюс, смайлик, будь-який емоджі, і я вам допоможу оформити вашу персональну знижку і оформити ось цю чудодійну пігулочку. Ну, хоча це не пігулочка, а чудодійне зелене золото. Тож, поспішайте скористатися цією пропозицією. Забула сказати, пропозиція ця діє лише до 7 числа включно. До 7 листопада ви можете скористатися цією пропозицією. Тож, поспішайте, не зволікайте. Люблю, цілую, до нових зустрічей!